Ми проводили неодноразово опитування мешканців Вінниці і районів.
Угу.
Їм складно відповісти про роботу депутатів Вінницької обласної ради. От чому така мала обізнаність, на вашу думку?
Ой, ви знаєте, все-таки в минулі скликання або до подій 2014 року все-таки депутати працювали трішечки в іншому ключі. Була більш стабільна ситуація, більш стабільна робота. Кожен знав і ніс відповідальність, певну громадську відповідальність на своїх плечах. І тому проведення єдиного дня депутата в округах, проведення зустрічей з виборцями, інформованість про те, було цілий ряд передач і на державному телебаченні, і на радіо, де було трибуна депутата, голос депутата, де дійсно мали змогу депутати розказати про свою роботу і не тільки в своєму окрузі, а, наприклад, і в сесійній залі. А от з 2014 року в мене таке враження, що ми колотимося тільки в сесійній залі самі з собою, а робота зводиться, ну, можливо, я буду <laughs> не зовсім справедлива до всіх депутатів, але мені здається, що більшість депутатів зводиться до того, що виділення матеріальної допомоги, коли звертаються громадяни.
Чому з більшості важко відповісти про роботу депутатів обласної ради? От як ви думаєте, в чому причина?
Ну, як пояснити?
На вашу думку.
Дуже гласність невисока, скажімо так, депутатів обласної ради. Ви подивіться на міську раду. Такий-то депутат зробив то-то, а такий-то депутат зробив то-то, а такий депутат зробив то-то. Все це акумулюється на кого? На виконуючого обов'язки голови міської ради. А у нас же, ну, кого ви бачили з депутатів самої обласної ради, ну, які не проживають в місті Вінниці?
Складно вінничанам відповісти на питання про діяльність Вінницької обласної ради і депутатського корпусу. На вашу думку, чому, як виправити?
На мою думку, повинна бути відкритість проведення засідань обласної ради. Абсолютно ми за це виступаємо і за це виступає голова обласної ради. Ми це побачили по подіям 6 грудня, да, що не було порозуміння влади адміністрації і обласної ради, ради, яку представляє громадськість. Тому що ми обрані від громади, і ми повинні звітувати, і вони повинні бачити, що ми робимо. Тому всі засідання сесії обласної ради абсолютно повинні бути відкриті. Як на мене, я теж вношу свої пропозиції, це має бути не обов'язково в сесійному залі, це може бути і І в театрі, і в Плеяді, в великих залах, де може прийти любий громадянин і слухати, і приймати рішення по обговоренні всіх питань, і вносити на сесію. От. А те, що в обласній раді, голова ради абсолютно відкритий, він готовий приймати на сесії громадськість.
Принаймні, от вінничани, вони навіть не знають, що в них є власне представництво депутатів від міста Вінниці в обласній раді. В чому проблема? Як вирішити?
На жаль, часу багато втрачено, і на часі незалежності ми дуже мало приділяли уваги просвітницькій роботі, особливо що стосується органів місцевого самоврядування. То є проблема, і сьогодні ми бачимо, що це теж є прорахунок якраз не тільки представницького органу влади, а й державної політики, державних інститутів. Якщо з людьми переговорити, які функції несе те чи інше міністерство, більшість не дасть відповіді. Навіть чиновники ті, які працюють у владі. Тому це є проблема. Ну і, мабуть, все-таки недостатньо висока активність представницького органу і самих депутатів.